Від початку повномасштабної війни на Рівненщині знайшли тимчасовий прихисток майже 200 тисяч переселенців. Кожен четвертий з цих людей залишився в регіоні і почав будувати нове життя. Аби допомогти ВПО швидше та безболісніше адаптуватися в малознайомому середовищі, на Рівненщині розгорнули цілий штаб, який координував роботу з переселенцями. Новим кроком у цьому напрямку стало відкриття простору інтеграції в обласному центрі, де люди, які постраждали від війни та їхні рідні, можуть отримати комплексну допомогу в одному місці.
Спільно з усіма структурними підрозділами ОДА, спільно з тергромадами, спільно з правоохоронними органами, з громадськими організаціями провели колосальну роботу, тому що ми людей розміщували спочатку, забезпечували всім необхідним, потім, звичайно, це пішло працевлаштування, це пішов медичний супровід.
У просторі інтеграції ініціювали запуск проекту життєстійкості. За словами начальниці Національної сервісної служби у Рівненській області Юлії Шигорєвої, до роботи за цим напрямком залучать соціальних працівників та психологів. Вони відповідатимуть за покращення ментального здоров'я громадян. За майже 2 роки Великої війни змінилися потреби переселенців, і у центрі реагують на ці запити.
Першочергові гуманітарні проблеми закриті. Це коли ми зустрічали людей евакуйованих щойно, це були одяг, харчування, засоби гігієни. Наразі люди, які вже прибули до нас, вони адаптовані, вони знайшли своє місце або в місцях компактного проживання. Хто знайшов вже працевлаштування, це вже винаймають житло і далі живуть.
Діяльність нових працівників у просторі інтеграції оплачуватимуть за кошти Міністерства соціальної політики. Водночас було підписано меморандум про співпрацю між Рівненською обласною військовою адміністрацією, міською радою, управлінням соціальної сервісної служби та новоствореним центром. Зі слів ініціаторів, це дозволить ефективніше використовувати наявний ресурс та краще взаємодіяти у наданні комплексної допомоги постраждалим особам.
Ми будемо чітко розуміти, що ми робимо максимально для наших людей, це які залишились, ще раз повторюю, в складних умовах, і будемо також і напрацьовувати надалі, вигравати певні гранти, <clears throat> робити все для того, щоб забезпечити. І ті люди чітко розуміли, що вони залишаться тут. От фактично це буде та домівка, де вони зможуть і далі продовжити працювати, і навчати також своїх дітей, і очікувати нашу перемогу.
Рівненська громада, до слова, найбільша в області за кількістю переселенців. Офіційно тут зареєстровані близько 20 тисяч внутрішньо переміщених громадян. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.